Чи замислюєтеся ви у коловороті своїх проблем, яка дорога у вас під ногами? Я вам розкажу про одну з них. Вона досі носить ім'я кривавого диктатора двадцятого століття. За стратегічними планами генералісимуса мала бути побудована траса військового значення, яка б зв'язувала колишній Ленінград з кордоном Румунії. Проєктанти побудували дорогу без жодного крутого повороту. Вона має плавні повороти і тільки спуски і підйоми. Дуже зручна дорога. А будували цю дорогу зеки. Тюрмарів позвозили хто зна звідки тисячами. Це були страшні дядьки, худі, як патики. Жили в бараках, оточені колючим дротом вздовж цієї траси. Їх годували гірше, ніж худобу. Вони працювали каторжно, лопатою, тачкою, техніки не було. Насипали дорогу. Не пам'ятають місцеві про похорон тюрмарів. Де падали, там помирали, там і залишалися. Фактично дорога побудована на кістках зеків. За одним із поворотів є великий насип землі. За ним залишилась назва «Крісло для Сталіна». Кажуть, зеки наносили багато землі і побудували великий трон в надії на те, що колись диктатор з'явиться тут і буде радіти їх, їхній задумці. Але є ще одна історія, що цей насип землі тюрмарі накидали поверх могили українських дівчат, які не здалися в полон туркам і наклали на себе руки. Це місце має дурну славу. Дехто його називає Бермудським трикутником. На жаль, тут стається чимало дорожньо-транспортних пригод. Зеки не закінчили будівництво дороги, залишили її. Потім місцева влада завершила дорогу. Наприкінці вісімдесятих вона була здана в експлуатацію. А ось такий гарний вигляд вона має сьогодні. Дорога побудована заново в двадцять першому — двадцять другому.